Із далеких країв, де немає.
Привіт, мої любі малята, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на вулиці дуже сонячна, тепла погода, і мені захотілося щось для вас придумати цікаве, щоб також підняти для вас настрій. Отже, сьогодні у нас дослід, а дослід називається «Веселе слоненятко». Для цього досліду нам потрібно водичка в тарілочці ось, миючий засіб, пляшечка відрізаним дном, марля або бинтик, ось кілька шарів складений, резиночка, ложечка для розмішування, серветка, щоб витерти ручки, якщо забруднились, і ось такий шаблончик слоненятка, який я кожному з вас передам. Вам тільки залишиться його розфарбувати і вирізати. Отже, що спочатку будемо робити? У водичку, в тарілочку з водичкою налємо миючого засобу. Ось так, не шкодуючи, не шкодуючи. Так. Перемішаємо. Ретельно перемішуємо.
Завітало до нашої хати.
Беремо нашу пляшечку. Ось так на дно кладемо марлю і резиночкою зафіксуємо. Можете попросити допомоги когось у дорослих, кому це буде важко зробити самостійно. Ось. Гарненько зафіксували. Такий слоник має у вас вийти. Веселий. І що ж буде далі? Уважно носика його мочаємо у наш розчин мильний. Мочили. Так, забираємо тарілочку і видуваємо.
Хай кружляє тепер фейерверк завірюх, без проблем.
Ось, дивіться, який хоботочок виріс у веселого слоника. Зразу він повеселів.
Сміло узимку гуляти.
Слоненяткові подобається гратися з дітками. А вам?
Дитя завітало до нашої хатки.
Слоненя. Сло, сло, слоненятко,
Чудово!
дитя.
Слоник каже вам до побачення, до нових зустрічей! А після того, як побавились слониками, лишилась ось така пінка, якою можна весело бавитися.